Доброго часу, друзі. Значить, у нас друге липня дві тисячі двадцять третього року. Ну і продовжуємо таку серію огляду літнього саду. Огляд піде в основному по горішках, але оскільки перше відео було по трапезундах, досягненнях і проблемах, то для порівняння знімемо, значить, ті сорти, ті рослини, які ми висадили на постійне місце минулої осені. Ну, пройдемося, подивимося. Ну, отже, йдемо по рядочку посадки осінь, фундучків рослин посадки осінь дві тисячі двадцять два. Зараз будемо вертатись до кожного, підійдемо окремо. Відео по посадці вже по цих сортах є на каналі, кому цікаво, можна подивитись. Почнемо, значить, з чого? Почнемо з того, що тут в нас була засіяна гірчиця, як сидерат, ми неї перекультивували, ну і тут вже бачимо, появилась така школка полуниці. Ну, але не про полуницю. Сорт Галле, посадки осінь дві тисячі двадцять два. Ну от, маємо такі от прирости. Близько пів метра маємо три пагона. Вони вже прищіпнуті, можливо, дасть гілки другого порядку за цей сезон. Отакі от чудові прирости, здоровий чистий лист, ну, щоправда, з забарвленням трошки. Ну, у нас ідуть постійно дощі. Оце е, такий один, один-два дня перериву і знов дощі йдуть. Е, Футкурамі. Футкурамі від Петра Максютинського. Ну, тут е, теж така от ситуація. Е, ну, вже його трошки підхлорожує. Ну, це дощі. Рослина молода і буває, скажімо так. Тут е, він нам вибив вже запасочки е, з самого стовбура. Ми їх поки обдирати не будемо. Е, хай поки в нас тут повісять про запас. Але е, проводили обробку, значить, мідяном екстра. Е, по, по листу так аж проливали, щоб стікало від, від хвороб і бактерій. Ну, питали в мене люди, от бачимо, такі от ще є залишки медяну. Питали, чи не попече листи підписники. Ну от вам результат. Півтори доби і все нормально, політ нормальний. Медян екстра не пече листки, ним можна працювати під час вегетації. Ну і другий футкурамі від Петра Максютинського виглядає ось так. Ну, це, звісно, цей виглядає трошки краще, як попередній, але я думаю, ми за кілька днів їх всі підправимо, дамо желізо в хелатній формі і все буде з ними добре. Тут маємо такий саджанець, теж прирости досить хороші в нього, от бачимо, які теж по пів метра. Це сорт невідомий, відео є на каналі, але горіх в нього округлий, досить урожайний сорт, горіх з тонкою шкарлупою. Ну, жаль, сорт невідомий, повторюся, але горіх достойний і він знайшов місце в нас в невеличкому садку. Ну і друга рослинка цього ж сорту. Отак виглядає, такі от прирости. Отак ростуть другі горіхи в порівнянні з низькорослим трапезундом.
Ну, думаю, ми їх трошки ще підправимо, заберемо цю жовтоту з листя. Ну, будемо бачити далі. На цьому будемо закінчувати це відео. Всім, друзі, бажаю мирного неба, здоров'я. Ну і пам'ятаємо, все буде Україна.